Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Деякі вислови Ісуса настільки глибокі, незважаючи на свою простоту, що нам іноді важко зрозуміти їхній зміст. Один з таких висловів – це запрошення, з яким Ісус звертається до тих, хто хоче слідувати за Ним. Коли хоче хто йти слід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Необхідно взяти не Ісусового хреста, а свого особистого. Сучасне покоління покрило хрест завісою романтики. Для християн це багатозначний символ, що нагадує про любов, перемогу, спасіння. Однак, коли Христос проголошував слова про хрест, у його слухачів виникали зовсім інші асоціації. І щоб не упустити значення заклику, нам треба зрозуміти цей контекст. Розп'яття було найжахливішою стратою з усіх, що існували в той час. Хрест був знаряддям тортури. Це тілесне покарання було придумано в Персії за часів цариці Семираміди. Спочатку це було просто дерево з обрубаними гілками, до якого прив'язували засуджених і залишали вмирати від спраги і голоду. Римляни постаралися удосконалити цю кару, і вона стала їх улюбленим методом вбивства. Захопивши Карфаген, вони розіп'яли стільки людей, що хрести, як ліс, закривали горизонт. Хрест лякав і попереджав. Хрести ставили на найвидніших місцях, як правило, на в'їзд в місто. Це робилося для того, щоб всі бачили їх і боялися. У таких місцях заздалегідь готувався частокіл. Засуджені самостійно повинні були доставляти поперечину до місця власної кари. Роздягнені вони йшли по головних вулицях міста або села на очах всього населення. Потім їх витягнуті ноги прибивали до дерева, щоби заподіяти більше болю від неможливості нормально дихати. Їх прибивали невисоко від землі, щоб після смерті дикі тварини могли об'їдати їх. Тіло можна було поховати тільки якщо його викуповували за великі гроші або воно було затребуване впливовими людьми.
Страта на хресті призначалася рабам або тим, хто не мав римського громадянства. Коли Ісус говорить, що умова слідування за Ним – це необхідність взяти хрест, Він говорить, що ми повинні бути готові відмовитися від усього аж до готовності стати рабом. Це рабство без деспотизму, це добровільна відмова, це віддача без насильства. Той, хто не здатен на повну самовіддачу, не може називати себе християнином. Просіть Бога, щоби Святий Дух відкрив вам, чи готові ви віддати себе Христу. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя ради нашого спасіння. Благослови, Господи, нас і допоможи нам слідувати за Тобою, відмовившись від усього того, що перешкоджає нам бути вірними Тобі. Благослови нас, надихни нас силою Святого Духа, благослови наших телеглядачів, щоб і вони могли, посвятивши себе, іти слідом за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуйте Господу за те запрошення, з яким Він звертається до вас, адже слідування за Ним приведе вас до вічних осель. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!